Субота, двадцять друге квітня. Не давайте фальшивої інформації. Не виходьмо, бо ніяк не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він значно сильніший за нас. Числа тринадцять тридцять один. До роботи слід залучати молодь, яка б цікавилася, бажала й була спроможною наполегливо працювати з великою силою, просуваючи Божу справу. Проте Господь завжди перебуває і залишиться із сивочолими, мужніми керівниками, які твердо стояли за істину в часи лихоліття. Коли фундамент віри в керівників молодшого віку похитнеться і їхні будинки розваляться, від літніх, випробуваних воїнів можна буде почути свідчення, схоже на те, яке сповістив Халев. Але ми обов'язково підемо та успадкуємо її, бо ми сильні, здатні побороти їх. Числа тринадцять тридцять. Тоді ж пролунав голос недовіри: «Не виходьмо, бо ніяк не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він значно сильніший за нас». Одне слово невір'я прокладає шлях до ще більшого невірства. Сатана не залишає в спокої тих, кого він надіється ввести в спокусу і зганьбити Бога невірством. Як же вплинуло повідомлення Халева на ізраїльтян? Усі ізраїльські сини нарікали на Мойсея і Аарона. Уся громада казала їм: краще б ми повмирали в єгипетській землі чи в цій пустелі. О, якби ми повмирали! Числа чотирнадцять два. Прочитайте уважно розділ чотирнадцятий книги «Числа», і ви погодитеся, що люди можуть говорити неправду, як це зробили ізраїльські розвідники, від місії котрих залежала доля понад мільйона людей. Люди, котрі принесли невтішні новини і ввели увесь ізраїльський табір у відчай, твердо вирішили до кінця служити диявольським силам. Після того, як вірні мужі вказали їм на фальшиве свідчення, вони ще більше підбурювали народ до повстання. Як не дивно, але маловірним вдалося переманити все зібрання на свій бік, запевнивши людей, що вони правильно розповіли побачене в ханаанській країні. Зібрання обрало неправду, і натхненні демонськими силами ці люди почали підбурювати народ проти вірних мужів, пропонуючи ізраїльтянам побити камінням Ісуса Навина та Халева, котрі сказали правду про ту землю. Однак той, хто свідчить істину, перебуває під постійним захистом, що врятувало життя Ісуса та Халева. Господня слава з'явилася в хмарі над наметом свідчення усім ізраїльським синам. У цій історії маємо підбадьорливе свідчення того, що Господній гнів запалав проти бунтівників, Тих, котрі отримали великі благословення світла і дорогоцінних можливостей пізнати Божу волю, передану їм самим Христом, їхнім невидимим вождем, котрий перебував у хмарному стовпі вдень і вогняному уночі. Дорогі друзі, давайте завжди говорити правду, давайте обирати істину в своєму житті для того, щоб бути на стороні Господа.